Ну от, вирізав, зачистив, підігнав. Зараз попробуємо уварити. Ну, ось виварив, зачистив, як міг. Ну от, стягнули шпакльовкою первим слоєм. Тут просверлили технологічний отвір. Накидали другим слоєм. Тут просмолили. Получилось отак от. Ну от, установили бак. Завершили шпакльовочку. Вот так вот. Ну от, прогрунтував по кругу. Все прогрунтували по кругу. Слегонца достаточно. Вот. Вирихтували задній бампер, поставили. Ну, задули первим слоєм. Такий цвет. Ну, ось пройшло і другим слоєм. Везде все равномерно вроде. Як висохне, воно покаже. Буду ставити бампер. Вот так вийшло. Все залаталося, закрасилося. Получилося таке диво.